Все, що ви збирали, ми все сюди поклали. Отже, 12 трав.
Кропива, кріп, петрушка, фенхель, щириця, кульбаба, подорожник, конюшина, хрін, базилік,
Ще дві. Ще рукола.
була рукола і топінамбур.
Угу.
Юху! Це 12, сідай, молодець. Дівчата, на пам'ять.
<laughs> Можна записати.
Ні, чекайте, ви на майстер-клас прийшли для чого? Ви вдома як це повторите? А тепер давайте так. Ви прийшли на базар, не всі трави ви можете з тих, що ми перерахували. От вам хочеться чарівне зілля зварити, да? Але от не всі трави ви могли знайти. Давайте подумаємо, які ще могли би зелені трави бути, пряні або такі якісь корисні, які можна було б покласти в борщ. Що ми знаємо? Що в нас може бути на базарі чи в супермаркеті?
Ну, колись я чула, що в борщ на чорнобривці кидають.
Ну, да, чорнобривці я дуже багато в їжу використовую, но сюди вони специфічні. Це треба, щоб комусь сподобалось.
Угу.
Давайте зелені. У нас зелений борщ, значить у нас зелені трави. Які ще знаєте трави, рослини?
Селера.
Селера. Да, якщо, але все питання, що пробуємо, якщо нам подобається. От і все. Селера, хорошо, ще.
Брокколі.
Брокколі овоч. Ми про трави, давайте так.
Угу.
Майоран знаємо, чабер знаємо, чабрець знаємо, естрагон знаємо,
Мгм.
Ой, естрагон.
листя гірчиці знаємо. Знаємо. Що ще? Майоран, я не знаю, сказала чи ні. Так. Ви знаєте, що даже коли листячко від редиски ми всі викидаємо, або листя від огірка, вважаємо, що огірок треба їсти, а з цього огіркового листя із зелені редиски роблять песто. Прекрасна зелень, корисна, їстивна. А ми що робимо? Повідрізали і повикидали. А бачите, який? Звичайно, якщо воно органічне. Вот. І в нас що? В нас торжественний момент. Так? Але нам треба, дивіться, ми зразу можемо з травами що зробити? Ми можемо, там картоплі і моркви ви вважаєте достатньо, так?
Угу.
Значить, давайте, у нас є сіль. Ми прямо сюди можемо кинути, щоб воно разом прокипало, бо в нас десь у нас тут була ложка. Так, ложка. Ну, кинемо спочатку так ложечку, да, бо там баняк великий, а тоді ми подумаємо, що ще додати. У нас є лавровий лист. Лавровий лист, дівчата, це обов'язково. Лавр шляхетний, благородний, це його навіть сорт так називається. Особливо тим, хто вакцинований, або тяжкі метали треба чистити, або то, ну, от всі. Детокс, детокс. Не знаю, чим вони роблять детокс, а ось вам детоксикатор прекрасний. Знову таки, кишково-шлунковий тракт, лімфатична система, ну і купа всього іншого. Недарма це така популярна приправа. Кидаємо лаврушечки, в нас ще є чорний перчик.
Ну, ми кинемо так на очко. Нам же головне відчути, як будуть трави взаємодіяти.
Угу.
Правда? Нас цікавить смак трав. Якщо ви покладете інші трави, або ці трави в іншій якійсь концентрації, або того більше, того менше, буде смак інший. Ну, тобто більше кропиви, вона буде солодкувата, більше щавлю. А, ще, от дивіться, тут ми можемо вирішити, класти чи ні. Я ж думаю, що тут підозріло. Хто знає, що це таке? Таке воно у мене молоде.
Це з гарбузи, да?
Ні, ні, це не з гарбузи.
Це схоже.
Лопух, ні?
Лопух гіркий, лопух не підходить. Що це? Кисле? Кисле. Кисле може нам замінити щавель. Що це може бути? Це вже буде ревінь.
Ревень.
Причому, знову ж таки, що люди роблять? Листя викидають.
Пироги печуть.
Листя викидають, а з тих паличок печуть пироги. А листя так само їстивне. Прошу дуже, нате, наріжте. От, дрібненько, так дрібненько паличку, ну а листя вже як вийде. Це вже буде 13-й такий, прям 13-й апостол у нас такий, да?
Шоколадний є стакан.